Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Здоров, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Пишем та коментуємо в коментарях. Так, пишем, пишем. Як, як вас бої йдуть, до речі, що у вас там, а файного чи щось, хтось щось купляв на аукціоні чи ні? А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Злоба на середньому танчику колекційної породи Erich Konzept, той який один, і має одразу ж, дивлюсь, альтернативну гармату. Чому? Тому що даний танчик апнутий. І подивимося. До речі, що йому апнули? Його циклічну гармату. До речі, його стокова гармата стала краще гратися у плані Д П М, отже, там колись було дві п'ятсот, чи навіть до двох п'ятсот лише доходило, тепер має дві сімсот з копійками. І ще плюс до того там пробиття по всіх снарядах також підняли, і це вже також є великим плюсом. Але в нас тут барабан. У нас барабан із альфою п'ятсот ББшеньки. Здавалось би, класно, але я ахілесова зона між пострілами. Якраз, можна сказати, цикл всередині барабану. Це в нас п'ять секунд получається КД між пострілами Карл. Надто довго для стешенки. Ну, в принципі, можна сказати, що це все анівелює якраз таки альфа, але ні, якщо ти не вмієш, не вмієш реалізувати дану косу гармату, бляха, із довгим зведенням, тоді получиться так, що а буде тобі проблематично цей, цю альфу дійсно а, втілити в життя. Як то кажуть, а ваше життя — це є післябойова статистика і ваша статистика на кожному танчику, але конкретно на цьому, тому що ми говоримо сьогодні про Erich Konzept один. І це в нас карта Фауст, до речі, і рандом режим бою. Зустрічний бій. Подивися, кумуль прошиває лоб, лоб корпуса, той який вазік. А вазік пробивається п'ятдесят перший на ура. Так, що у нас по шкоді? Подивися, по демеджу двісті вісімдесят п'ять демеджів вже маємо після бойову статистику, і це вже прекрасно. Поки що непогано, але лише погано мені не подобається те, що починає зливатися сетап союзних сил. Ну, хочеться знову сказати, як і в всіх боях, які ми коментуємо, які я коментую, а ви дивитесь, танкісти, що все ж таки, це є стандарт, це як норма, блін. В переважності зливається твоя команда. Але якщо попадаються такі скілові гравці, а вас є багато на каналі Бронебійник і в Discord каналі, до речі, підписуйтесь туди також і, і надсилайте свої реплеї.
Тому у вас проблем немає залишатися навіть наодинці проти чотирьох, трьох танчиків, двох і так далі. Те, те саме буде тут проти двох танчиків. До речі, в двох боях. А ну, еп, не получай, подивися, в принципі, якщо стояти е, зведеному і чуть-чуть туди-сюди, а рухатись навіть може і залітати. Ось бачиш, що прекрасно. Прекрасно, тут, на жаль, по вазіку не залетіло, була одна із тичок, бачиш, тому що снаряд залітає просто як пташка на гілочку і впитується в гармату. А? Таке буває, нічого страшного. Ну, поки що подивись, у нас по сетапах а мінус, а мінус таки великий, адже чотири машини. Ми, до речі, в топі списку б'ємося проти вісьмірок, билися. Чому билися? Тому що зараз має бути вирішальний момент, адже три хвилини бою залишається. Ми пропускаємо від сушки, зате даємо сушці так, що все, зараз останній снаряд. Ех! І все. І сушка де? Правильно, в гаражі, танкісти. Їдемо на ка де. Їдемо на ка де. Ідемо, точніше, на ка де, а їдемо ми під гору. Чого поки що не знаю. На шахту він не спускається. Нам, на жаль, наш Лорейн не допоможе, адже його вже відчилив К дев'яносто один, той який дев'яточка, із трьома снарядами. І також проти нього йти небезпечно, у нього точно ще є один снаряд, напевно, в лотку, я так думаю, адже я дивився за його пострілами, так раз дає. Вже два має. Пішов. Але подивись, як ми ховаємося. Подивись, як ми ховаємося за трупачок тушечки. Але подивись, як він нас тримає в фокусі. Бачиш, якщо ми чуть-чуть назад далі проїдемо, він нас підловить, так як він зараз якраз таки і зробив, на жаль. Але він відстрілявся, і в нас залишається сто сім хітпонтів, але ми їдемо приймати цей бій. Адже тут немає часу думати так або ні, адже подивись, там їхній вазік, там їхній вазік нас контрить вже. І спускається вниз, давай по тапочкам, давай по газам, рулить, дає адреналін, форсаж. Все, що можна, <laughs> точніше, форсаж використовує, і форсаж все ж таки допомагає, як не як. Бачиш, що ваза вирішив нас догнати, хотів нас задницю розстрілювати. Угу, почекай. Ми ще, як то кажуть, не розігрілися, хоча, е, хоча де тут вже розігріватися, вже кінець бою. Але, як то кажуть, кінець бою, останній, останній фраг може бути непередбачуваний. Може так бути, що і ми можемо просрати цей бій, правда, танкісти? Як то кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят, а ну давай чубчик, чубчик, невже залетить, у нас є шанс у два постріли. Ех, як красиво, як красиво! Один снаряд таки залишається е, в казні, і це вже прекрасно, і це перемога. А ми дивимось з вами на післябойову статистику. п'ять вісімсот тридцять сім напуляного демеджа, сто дев'ять шкода за вашою допомогою, чотири знищено, шість пошкоджено, другий знак класності, головний калібр. Другий знак класності, та, чотири ка.
демеджу. дев'яносто шість тисяч сто п'ятдесят шість срібла свій сейф, свою копілочку заробляє наш сьогоднішній гравець. Боєць е, тисяча триста дев'яносто шість вільного доступу заробляє, друзі, в свій аккаунт. Ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК. Друзі, підписуємося. Тут дуже багато, чесно, ну все ж таки величезна цифра дивиться вас без підписки. Чому, друзі? Ну вам ж не тяжко. А для каналу це реально корисний буст в простріл, швидше дойти до тисячі. А там, як то кажуть, і не за горами будуть і стрімчанські. Так що, друзі, давайте. Актив, актив, позитив. І погнали дивитися другий бій. Також гравця бійця під ніком Мезолоба вперед. І так, танкісти! Маємо другий бій. Це в нас карта Загублений храм. І знову ж таки рандом в режимі бою зустрічний бій. Гравець боєць під ніком Мезолоба і танчик Erich Konzept один, той, який був у першому бою, знову другий бій. Той ж самий танчик, та сама стежка, дев'яточка, але тут б'ємося проти десяточок, подивися, ми тепер внизу списку. Адже нас дев'яток лишень по дві сетапа. Зрешту, просто бичари. Ну як бичари, в них що, що там? Тайп сімдесят перший, бик, ес те бе перший, Мінотавро, Хорі і Бабахінський автомобільний транспорт. У нас що виходить? шістдесят Т П, Бачія, Телейон, то який двадцять п'ять тонн, і Яг, П З, ага, Ягпазік, і цей, Ріна Чіронте, Т сто десять Е три у нас. Не знаю, що вийде, в принципі, у нас є перший. Є а, з ЛТшинок. Подивимося, подивимося, як то кажуть, на свіжий е, погляд, на свіже око, що зараз тут буде получатися, адже цей реплей я також записую з фонаря. Дивимось. Дивимося. Поки що в сетапах мінуснули лише одну дев'яточку у них, і це вже добре. Ми тут, на жаль, снаряд... Ось, подивись, реально, в такі моменти, Еріх, от концепт, е, може бути трошечки таким... Мало з того, що тут надто врізаний ДПМ на даній гарматі, як для СТ, так? Якщо ти не реалізовуєш ні один із снарядів, або хоча б один, або, ну давайте так, грубо кажучи, в совок, е, совокупності, наприклад, за весь бій ти видав, наприклад, чотири снаряда, так? Получається херня повна, правда, танкісти. Так що тут потрібно, бляха, як то кажуть, реально вміти реалізувати ось конкретно дану альтернативну гармату, ось яка має барабан на два снаряда, незважаючи на те, що тут і альфа таки сок- соковита, як для СТшеньки, правда, і дев'ятого рівня. І ще й нам на даній гарматі чуть-чуть заважає такий розкид і зведення, бляха-муха. Так що тут потрібно, як то кажуть, мати ручки шаловливі такі, знаєш, Або такі, можна сказати, на удачу. Головне не плювати на руки, і тоді робота піде. Ех, на получай. Бабахінський автомобільний транспорт, поки я вам все розказував, подивився, невже злив? Невже знов турбозлив на даній карті? Чому злив? Адже е, на цій карті е, дуже часто бувають турбозливи або союзників, або ворожої команди. Але тут подивися, невже ворожої команди? Вроді би, здавалось би, у нас було тепер чотири машини, залишилось три, у них всього лиш на всього дві, є сімдесят п'ятка та Естебанський. А в нас все ж таки, дивись, Ірина Чіронте барабан, здавалось би, мало було і шістдесят Т П, який може врубати так, що боляче буде, ну досить боляче, якщо він ще проб'є, а головне, якщо попаде. Ха, ось такий також момент буває, танкісти, правда. І в нас барабанчик, у них що, альтернативи такої аж по альфі нема, є сімдесят п'ятка, ну, в принципі, може, може також боляче іноді бити, якщо бити в слабкі зони. І С Т Б їхній. Так, ну поки що немає, дивлюся, якоїсь позитивної нотки, адже наш шістдесят Т П, дивлюсь, від Е сімдесят п'ять від, відхвачує по всіх статтях. Подивись, залишається без хітпонтів. Невже зараз забирає? Забирає Е сімдесят п'ять нашого лябачка, і що ж ти будеш робити, поляк? Як ти відіграв? Проти дев'яточки, не соромно тобі? Ну ладно, це вже, це вже таке особисте кожному е, в даному бою. А ми залишаємося в той час знов один проти двох гармат. І ще Естешенка. Ну що ж ти будеш робити? Подивись, ледь би не підставилися е, свою задницю під гармату Е сімдесят п'ять. П'ятки, ах, подивись, але зате. Зате ми пішли в розмін і ще й корисний, тому що ми забрали одну із гармат, яка би могла нам начудити. Це якраз важкий танчик. І ми маємо три колика в післябойову статистику. Якщо раптом нам вийде забрати ще С Т Б, у нас буде воїн цей раз, а друге, це буде перемога і таки непоганий демедж танкісти. чотириста двадцять п'ять, чотириста, двісті п'ятдесят вісім напуляного демеджу вже є, в принципі. Можна би було і закінчувати бій навіть поразкою, але не хотілося б, не все так просто, правда, танкісти? Нахрена тоді було так потіти, щоб просто все злити. Ні-ні-ні. Так, подивись, без хітпонтів залишається С Т Б. І в нас, здавалось би, є плюс, адже в нас є два снаряди, раптом, раптом не залітає один, залетить другий. Можливо. Можливо, адже в нас дистанція далека. Ми пам'ятаємо, що цей танк не любить дистанцію. Надто, а тим паче надто далеку дистанцію. Адже в нас є три види дистанції. Далека, середня і, як то кажуть, клінч. Клінч кліном вибиває. Їдемо вперед. Їдемо вперед і дивись, триста десять мінусує, що ж ти зробиш? Нам ось цей, блін, блок помішав. Ану на пол, ох! Те, що я і казав.
Ой, те, що я казав, починається фе, починаються всі а, радощі рандому. Адже наш снаряд просто залітає в саму тверду зону його С Т Б, і ми пішли на довге К Д. Ось подивись, довге-довге К Д самого барабана, не в барабані. Ну, в барабані, звісно, що довге. Хотілося б хоча б чотири, а якби два. Ох, що це, це взагалі би була. Це би була імба. Імба така на дев'ятому рівні, щоби мала би навіть вже ставати не дев'яткою, а десяткою, можливо. Але це не точно. Так, добре. Де С Т Б заховався зараза? Потрібно тепер його контрити. Контрити, максимально контрити. Ну, а контрити, якщо він засвітиться, звісно, що ж, в першу чергу нам потрібно його шукати. І головне самому не засвітитися. Ну, в принципі, що в нас там а, по а, цьому? А, по огляду триста. Непогано, в принципі. Непогано, на получай, відправляйся, як все ж таки С Т Б підставляє свою корму і задницю, і ми перемагаємо в цьому бою. Прекрасно. І що ж, танкісти, дивимося на післябойову статистику. чотири тисячі сімсот п'ятдесят один напуляного демеджа, шістсот шістдесят заблокованої шкоди на Еріх. Нічого собі, це одразу ж а, вподобаючка така жирнесенька, і чим більше, тим краще. чотири знищено, п'ять пошкоджено, воїн, майстер та медаль Оськіна. Оськіна, чудесно. А чому б і ні? Дивимося плюс, що там? Плюс пішов на сто сорок дві тисячі сімсот шістдесят шість срібла в свій сейф, свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди тисяча шістсот вісімнадцять. Вільного досвіду заробляє і одразу ж і майстри дають. Прекрасно, правда, танкісти? Тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій, реально розвальний, тому що що в першому, що в другому бою залишався один проти двох гармат. І все ж таки витягнув він ці бої до перемоги. І підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. І бажаю в першу чергу вам всім, друзі, нам всім, друзі, особисто мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.